Привіт! Робимо сьогодні sprechen Thema Geld. Перше орієнтування по будь-якій темі робимо з дієсловами. Тобто ми зараз випишемо з вами в стовпчик всі можливі дієслова, які нам впадуть в голову, що можна робити з грошима. Geld haben, Geld verdienen – заробляти, Geld sparen – економити, Geld ausgeben – витрачати і Geld verschwenden. Verschwenden – це теж витрачати, але ну якби транжирити. Перед використанням цих дієслів у реченнях пам'ятайте обов'язково. Речення складаємо складні. В реченнях використовуємо wäre, hätte, würde, machen, тобто кон'юнктив. В реченнях використовуємо обов'язково Verben mit Präpositionen. Ну і бажано було б, звичайно, видати якесь прислів'я. Мені захотілося розпочати ось так. Geld, Geld, гроші, гроші. Alles dreht sich um Geld. Все крутиться навколо грошей. Ohne Geld geht es nicht. Без грошей ніяк. Чому тут постійно Geld без артикля? Тому що ми говоримо про гроші як таке поняття взагалі. Типу поняття гроші, здоров'я, любов. Jeder träumt davon, dass er großes Geld hat. Кожен мріє про те, що він має великі гроші. Ich bin ja keine Ausnahme, я ж не виняток. Ich würde auch viel Geld haben. Я б теж мала багато грошей. Ось ми використали з вами тут träumen von, складні речення. Würde haben. Далі. Um viel Geld zu haben, muss man gut darüber nachdenken, wie man es am besten verdienen kann. Щоб мати багато грошей, треба добренько про це все подумати, як їх найкраще заробити можна. Бачите, в нас гроші – це вони, множина. В них Geld – це es, das Geld. Ось чому тут стоїть wie man es, а не sie am besten verdienen kann. Jeder macht das bezüglich seiner Fähigkeiten. Кожен робить це відповідно до своїх здібностей. Einer arbeitet viel, anderer spart. Один працює багато, інший економить. Bezüglich розберемо окремо. І я відразу тут малюю на вам ейдетичну картинку, якою ми запам'ятаємо значення.
Береза, Zug – потяг і Licht – і світло. І відповідно до того, яке дерево везуть, такий і Licht світиться. Б, Zug, Licht. Bezüglich, відповідно у відповідності до того, яке дерево цей Zug везе. Ну так, тому що слів багато, я знаю це, в B два рівні особливо це все е, змішується в голові. А таким чином в цій картинці ви його гарно запам'ятаєте. Ну і наш bezüglich вимагає після себе Genitiv. Bezüglich des Planes, відповідно до плану. Bezüglich der Rechnung, у відповідності до рахунку. Bezüglich des Termins, відповідно до терміну. І bezüglich der Änderungen, відповідно до змін. Там ще у нас в реченні було вживання einer, anderer. Ми знаємо з вами чітко, що einer і anderer – це в першу чергу ми маємо з вами жіночі артиклі з цим er в датіві. Ну і в генетиві там ще теж воно у нас є. Але коли в номінативі мав би бути у нас ein Mann, тобто сам неозначений артикль в номінативі мав би бути ein. І якщо ми зараз цей іменник тут забираємо і лишиться в нас тільки артикль, то сам по собі ein не вказує, що це чоловічий рід. Тому ось цей einer перекладається разом як хтось один, а anderer як хтось інший. І вони є тоді такими безособовими підметами в реченні. Einer – один, хтось один таке робить, а anderer – хтось інший таке робить. Щоб ми собі розуміли, чому цей einer із цим er тут обов'язково потрібні. Unser tägliches Leben braucht Geld. Zum Beispiel Miete zahlen. Наше щоденне життя потребує грошей, наприклад, платити оренду. Es gibt Kalt- und Warmmiete. Є холодна і тепла оренда, так звана. Die Kaltmiete zahlen wir für reine Raumnutzung. Холодну оренду платимо ми за чисте використання приміщення. Zu Warmmiete gehören allgemeine Kosten für Strom, Wasser, Heizung, Telefon, Internet. До теплої оренди належать усі платежі за світло, воду, отоплення, телефон та інтернет.
Aber es gibt immer böse Überraschungen, wenn etwas zu Hause kaputt geht. Zum Beispiel Waschmaschine oder Kühlschrank. Але завжди є сердиті сюрпризи. Бачите, як гарно, який гарний вислів німецькою. Böse Überraschungen, коли щось ламається. Ich spreche jetzt nicht von Autoreparatur oder Gesundheitsproblemen. Це теж зрозуміло, так? Я не говорю зараз про ремонт авто чи проблеми зі здоров'ям. Das Geld soll nicht nur verdient werden, sondern auch gespart werden. Гроші повинні не тільки зароблятися, а також і економитися. Ми тут використали пасивний стан і складне речення з nicht nur, sondern auch. Чому тут das Geld, а не просто Geld? Тому що ми з вами раніше говорили про гроші взагалі як поняття таке в світі: гроші, добро, любов. А тут ми вже говоримо про гроші, які вже ми зароблятимемо, які будуть в нас в руках, конкретніше поняття. Тому вже з артиклем. Die Menschen, die das Geld sparen, verzichten oft auf viele Sachen im Leben. Люди, які економлять гроші, вони просто, ну, ігнорують багато речей в житті, типу не роблять, не дозволяють собі цього. Ein Sprichwort sagt, одне прислів'я говорить, wer spart in der Zeit, der hat in der Not. Хто вчасно економить, той має тоді собі в скрутну хвилину. Ich bin davon überzeugt, dass jeder von uns mal das Geld für etwas Unnötiges ausgegeben hat. Я переконана в тому, що кожен з нас якось раз гроші на щось непотрібне викинув. Ausgeben не тільки як видавати, тратити, а й викинути в значенні грошей. Ми ж кажемо так, викинути гроші на вітер мається на увазі. Wie verstehe ich den Begriff Geldverschwendung? Як розумію я поняття марнотратство грошей? Der Kauf eines zwanzigsten Kuscheltieres, meiner Meinung nach, ist reine Geldverschwendung. Купівля вже якоїсь там двадцятої м'якої іграшки, на мою думку, є чисте мар- марнотратство.
Mir gefallen folgende Sprichwörter über Geld. Мені подобаються наступні прислів'я про гроші. Тут, знову ж таки, бачите, я говорю про, взагалі про поняття гроші. Geld regiert die Welt. Гроші керують світом. Geld stinkt nicht. Гроші не воняють. Zeit ist Geld. Час – це гроші.
А зараз цей весь текст повністю.
Geld, Geld, alles dreht sich um Geld. Ohne Geld geht es nicht. Jeder träumt davon, dass er großes Geld hat. Ich bin ja keine Ausnahme. Ich würde auch viel Geld haben. Um viel Geld zu haben, muss man gut darüber nachdenken, wie man es am besten verdienen kann. Jeder macht das bezüglich seiner Fähigkeiten. Einer arbeitet viel, andere spart. Unser tägliches Leben braucht Geld, zum Beispiel Miete zahlen. Es gibt Kalt- und Warmmiete. Die Kaltmiete zahlen wir für reine Raumnutzung. Zu Warmmiete gehören allgemeine Kosten für Strom, Wasser, Heizung, Telefon, Internet und so weiter. Aber es gibt immer böse Überraschungen, wenn etwas zu Hause kaputt geht, zum Beispiel Waschmaschine oder Kühlschrank. Ich spreche jetzt nicht von Autoreparatur oder Gesundheitsproblemen. Das Geld soll nicht nur verdient werden, sondern auch gespart werden. Die Menschen, die das Geld sparen, verzichten oft auf viele Sachen im Leben. Ein Sprichwort sagt: Wer spart in der Zeit, der hat in der Not. Ich bin davon überzeugt, dass jeder von uns mal das Geld für etwas Unnötiges ausgegeben hat. Wie verstehe ich den Begriff Geldverschwendung? Der Kauf eines zwanzigsten Kuscheltieres meiner Meinung nach ist reine Geldverschwendung. Mir gefallen folgende Sprichwörter über Geld. Geld regiert die Welt. Geld stinkt nicht. Zeit ist Geld. Das ist alles. Danke.